Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би продовжити то говорити про контент-маркетинг, а саме про навігацію в статтях за допомогою якірних посилань.
Дідько!
Якщо у вас на сайті є блог, і ви хочете, щоб він був зручним для користувачів і був тим більше цікавим, то головне не тільки розміщувати якісний контент, а й дбати про те, щоб користувачі змогли цей контент швидко прочитати, проаналізувати і перейти до потрібної інформації на вашому сайті. Саме для цього створюється зміст або так зване меню за допомогою якірних посилань. Що це за посилання, як ними користуватися, як їх додавати, про це сьогодні хочу поговорити у своєму відео. Тож, якщо вам цікаво, запрошую до перегляду. Поїхали!
І розпочати сьогоднішнє відео хотів би із такого визначення, що таке якірне посилання. Загалом тут нічого складного немає, це такий вид посилань, з допомогою якого ви переходите на окрему сторінку, хоча може і на окрему сторінку,
Ось це так поворот!
але відповідне місце, як на окремій сторінці, або так само на цій сторінці. Тобто, на відміну від звичайного посилання, вас буде скеровано до певного місця, куди ви вкажете. Ось такий вигляд має якірне посилання у випадку із блогом на Комфі. Загалом хотів би звернути увагу, що якірні посилання, вони досить таки популярні саме на українських ресурсах. Ось, наприклад, як воно виглядає на Комфі. Так само можна побачити блог Allo, ось є якірне посилання, натискаємо і переходимо на відповідний фрагмент. Бачите? А якщо, наприклад, ми переходимо на іноземні сайти, наприклад, на Newsroom на Apple, то тут довга стаття, ви листаєте, є заголовки, але ніякої навігації в нас немає. І тому, щоб зрозуміти, що тут є, необхідно самому все проскролювати, що досить таки незручно. Така сама ситуація у нас на сайті Microsoft. Є стаття, в якій є певні розділи, є певна інформація, одначе немає навігації. Це, до речі, проблема загалом західного ринку, вони не переймаються такими дрібницями, бо у них є бюджет на те, щоб витрачати його на рекламні кампанії, і тим більше це великі компанії, і вони це можуть собі дозволити. А ось наші намагаються знайти всі можливі лазівки для того, щоб покращити якість контенту, з його допомогою отримати більшу кількість користувачів. Ну а тепер, якщо ви приблизно бачите і розумієте, що таке навігація, необхідно загалом запитати, навіщо вона потрібна, які її переваги. Тому що, наприклад, великі гравці не додають, то навіщо мені на блог в статті додавати якісь там якірні посилання? Ну, якщо ви відкриваєте книгу, то ви зазвичай дивитесь зміст, і ви переходите до того розділу, який вам цікавий, якщо, наприклад, це різні оповідання, або якщо ви шукаєте швидко якусь важливу інформацію, а не хочете повністю прочитати всю книгу для того, щоб з нею ознайомитись. Так і в випадку із якірними посиланнями. За їх допомогою користувачі можуть перейти без прокручування всього тексту до відповідного розділу, і це дозволяє швидко знаходити потрібну інформацію І ось в випадку із тепловою картою видно, до якого розділу користувачі клікали. І ось, власне, теплова карта збудована з допомогою сервісу Clarity від Microsoft. Хотів би його порекомендувати. Він досить таки швидко працює, є багато корисної інформації, не обтяжує сам сервер, не впливає на швидкість завантаження сторінок, а це важливий показник під час ранжування сайтів. Тому можете його сміливо встановлювати і отримати додаткову аналітичну інформацію по поведінці користувачів. Тут видно, що цю статтю найбільш популярними розділами в нас були перший і четвертий. Четвертий – це загалом відповідь на запитання ось цієї статті, тому що який вплив транспорт на довколишнє середовище, і ось тут, власне, як його можна позбутися. І у нас решта розділів мають менше переходів, і таким чином ще додатково можна якби проаналізувати, що ось тут у нас нецікаві заголовки або нецікавий контент, а ось тут він цікавий. І це така аналітика для маркетолога, для того, щоб вже змінювати в майбутньому сам контент.
Як тобі таке, Ілоне?
Але мова зараз не про це, мова про те, що за допомогою ось цієї навігації можна швидко перейти у відповідний розділ і знайти швидко потрібну інформацію. Наступна перевага – це вплив на SEO. В чому саме вплив? Якщо ви подумаєте, що ось тут, як в прикладі, можна використовувати певні ключові слова, які буде бачити тільки пошукова система, або, наприклад, в рядку браузера він буде відображатися, і це також впливає на SEO, то це досить таки дискусійне запитання. Є інформація від пошукової системи Google про те, що вона не враховує текст, який розміщується після ось цієї решітки, і він не буде вважати це також дублікованими посиланнями, тому що структура таких URL буде URL вашої сторінки плюс через решітку додаткові ці ключові слова з параметрами. Але дехто додає відповідні ключі і думає, що можливо це якось впливає, тому що не всі показники, які входять в алгоритм пошукової системи, вони розкриті. Я загалом роблю так, я не використовую під кожний розділ унікальні ключі. Якщо тема статті називається, наприклад, як транспорт впливає на довкілля, то я можу використовувати якийсь загальний ключ, ще вплив транспорту на довкілля, і в мене буде вплив транспорту на довкілля 1, вплив транспорту на довкілля 2 і так далі, в залежності від кількості розділів. Що стосується іншого важливого показника, який точно впливає на SEO, так це розуміння пошуковими системами самої структури статті. Якщо ви створюєте розділи, створюєте навігацію, він це розуміє, він розуміє, як побудована сама стаття, і коли він уже формує результати пошуку і використовує розширений сніпет в деяких випадках, або, наприклад, ви там потрапите в нульову видачу, то він може цю структуру використовувати як підпосилання, і користувачі можуть швидко переходити до відповідних показників, і це загалом плюс, тому раджу використовувати. Ще одна перевага, яка також пов'язана з першою, це перехід до важливої інформації на сайті. Припустимо, що у вас користувачі потрапляють на певну статтю з пошукової системи або, наприклад, через навігацію на вашому сайті. 100% користувачів, які потрапили на сайт, вони будуть бачити перший екран. Що таке перший екран? Це та зона, той контент, який потрапляє на ваш екран при першому вході, що одразу відображається. Так, UI UX мене будуть виправляти, казати, що це неправильна дефініція, одначе плюс-мінус так.
І що?
В моєму випадку тут ноутбук, і тут багато чого закривається, ніякої інформації немає. Одначе, щоб ви розуміли, це все, що я тут побачив, коли зайшов на сайт, оце буде перший екран. Відповідно, тут 100% користувачів цей контент побачать. Чим нижче ми будемо спускатись, у випадку ось уже другий екран, то в нас, бачите, кількість користувачів зменшується і так поступово зменшується, і це означає, що від гарячої до холодної карти у нас буде ніби перехід, що чим нижче користувач проходить по сторінці, тим менша буде кількість бачити цей контент, бо хтось може знайти відповідь і піти, комусь сама стаття не зацікавить, багато причин. Таким чином, ось тут перший і другий екран – це найважливіші. І якщо ви в навігацію додаєте, наприклад, посилання на розділ, в якому є спеціальна оферта, наприклад, безкоштовна консультація для тих, хто прочитав цю статтю, або якісь товари зі знижками, або якийсь промокод, то це вказуйте. Користувач зможе одразу перейти на низ вашої статті, де би була б така теоретична холодна зона, там 30% користувачів це бачили. Тут, на жаль, не відображається у нас контактна форма, але вона є. Як бачите, до неї тільки третина користувачів доходить, а тут рахується конверсія саме по кількості користувачів, які відправили заявку після того, як прочитали цю статтю. Якби я вказав це, наприклад, контактна форма і отримає там спеціальну пропозицію, то, можливо, тут було б не 33%, а, наприклад, там 45%. І я би таким чином збільшив би кількість користувачів, які перейшли до контактної форми і могли б відправити заявку.
То все розвиток і покращення.
І це, власне, і є одна із ключових переваг якірних посилань, і чому їх варто додавати в статті. Ще одна із причин, чому варто використовувати якірне посилання, вона також пов'язана з другою, із структурою.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все.
Тому що ви повинні правильно систематизувати свій контент, робити його якісним. Багато користувачів, які розміщують статті в блозі, це просто треш, використовують великі обсяги матеріалу. Немає ні вступу, ні кінцівки, ні основної частини, де розкрита сама тема. Все дуже перемішано, неправильні заголовки, незрозуміло, як воно виглядає. Я, наприклад, таке б не читав. Більшість користувачів таке не читають. Та й пошукова система розуміє, що це контент не дуже якісний, і якщо будуть якісніші конкуренти, то він буде розміщений на нижчих позиціях. Тому важливо правильно структурувати контент і використовувати якірне посилання для того, щоб переходити на відповідні розділи. І таким чином, з допомогою цього змісту ви можете навчити себе в кожну статтю додавати заголовки першого рівня, там, заголовки другого рівня, H2, третього рівня, далі, відповідно, якісь там таблиці з інформацією, вести користувачів до відповідних блоків, і у вас буде покращуватися якість контенту. Це також одна із причин використовувати якірні посилання. І якщо тепер зрозуміло, що якірні посилання – це досить таки зручна річ, то як же ж їх додавати? Загалом нічого складного немає. Якщо ви, наприклад, використовуєте візуальний редактор, я зараз покажу на випадку з WordPress, це зробити нескладно, а якщо ви хочете зрозуміти, як це працює в коді, то ось тут є приклад. Ви використовуєте тег href, і ось тут замість посилання дорівнює і в лапках ми використовуємо ось такий символ решітки. Це означає, що навігація буде в рамках цієї сторінки по ось такому ключу. І у нас в те місце, куди ви хочете повести користувача, наприклад, це у нас перший заголовок, ви додаєте такий параметр, як ID, і вказати ключове слово, яке вказали в посиланні. Таким чином, із ось цього посилання по ключу розділ статті 1 у нас буде перехід ось до ось цього розділу, який це є заголовком. Тут нижче все представлена простенька структура, якщо у нас в статті є три розділи, і переход у нас по ключу section 1 до певного розділу. Загалом можна вставляти не тільки в заголовки, може бути і в P, тобто в абзац. Також можна погратися і в певне слово додати, якщо, наприклад, стиль до цього певного слова прописати, щоб туди можна було додати ID. І в будь-якому випадку це зручна річ, тому що ви можете повести користувача в те місце, куди вважаєте за потрібним.
Це фундаментальна річ.
І тепер би хотів показати на практиці, як виглядає додавання якірних посилань. Ось припустимо, що у вас є WordPress. Тут в мене редактор Gutenberg, тому що він мені подобається через певні плагіни і через його зручну структуру. Хтось використовує класичний, але логіка така сама. Я розбив статтю, що таке Lorem Ipsum, на три параграфи, і тепер я хочу із ось такого списку вести користувачів саме на відповідні розділи. Як я це буду робити? Ось тут натискаю посилання, далі натискаю у нас решітку, і, наприклад, title 1 у нас буде використовуватися. Тепер натискаю Enter, тут у нас буде title 2, тут у нас буде title 3. Таким чином я позначу, за допомогою якого ключу я буду відправляти користувачів. А тепер хочу показати, куди я буду вести користувачів. Тут уже знадобиться у нас код. Я ось тут переходжу до першого заголовку H2, пишу ID дорівнює в лапках, тепер title 1. Далі це копіюю, щоб не прописувати. Title 2. І ось тут title 3. Тепер я можу перейти в режим перегляду, і вже воно повинно працювати. Ось у нас є стаття. Я натискаю 1, переходжу нижче, натискаю 2, переходжу ще нижче, натискаю 3, переходжу ще нижче. Бачите, навігація працює
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
без використання додаткових плагінів, які часто можуть там займати певне місце або мати певні вразливості на вашому сайті, або без якогось додаткового коду, який створить програміст. Хоча мені подобається така навігація, яка тут за тобою ганяється праворуч або ліворуч, тому що якщо ти опускаєшся, тобі не потрібно знову повертатися і далі шукати це меню з навігацією, а ти постійно його збоку бачиш. Але це вже інше запитання, це вже для іншого аналізу, можна завжди покращувати цю навігацію для того, щоб збільшувати конверсії по сторінці. Але принцип такий. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло, якщо ні, то пишіть в коментарях до сьогоднішнього відео. А чи ви користуєтесь навігацією на сайті? Якщо так, то поділіться, будь ласка, вашим досвідом, як ви її розміщуєте, чи це якесь індивідуальне рішення, яке вам створили, чи ви власноруч робите, як я. Буде цікаво дізнатися.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також поділюся іншими цікавими темами, пов'язаними з маркетингом. Тож підписуйтесь на канал, до зустрічі, па-па!